Кров капає з гілок. Я повернувся в село восени, коли повітря вже пахло вогкістю, а трава на узбіччях почала чорніти від перших заморозків. Мати дзвонила кілька днів поспіль, просила приїхати, мовляв, померла наша стара сусідка, баба Катерина. Я пам'ятав її ще з дитинства. Висока, суха, з тими очима, що ніколи не кліпають. Вона жила сама, тримала величезний сад, і всі в селі знали, до того саду краще не ходити. Кажуть, вона колись була знахаркою. Кажуть, знала, як лікувати і як хоронити. А ще казали, що колись у неї була дитина, але ніхто не бачив, щоб та виросла. Я приїхав до села вже під вечір. Маршрутка лишила мене біля зупинки, де ще зберігався старий знак «Бережи себе». Смішно, подумав я тоді. Хто тут кого має берегти? Пів села вже давно роз'їхалося, решта – старі, яким не до страхів. Батьківська хата стояла трохи вище від дороги. Я заніс сумку, розпалив грубку, вийшов на подвір'я і побачив сад баби Катерини. Його не можна було не впізнати. Старі яблуні покручені, мов руки, які тягнуться до неба, а на гілках червоні яблука. Занадто червоні для жовтня. Вони світилися в темряві, ніби поліровані зсередини. Я підійшов ближче. Повітря було густе, солодкувате, мов після різанини. З землі під деревами тягнувся запах гнилі, але не яблучної, а людської, наче з підвалу, де щось довго ховали. Сусід Петро побачив мене через тин. «Не лізь туди», – сказав він, навіть не привітавшись. Та я просто дивлюсь. Дивитися теж не треба. Вона казала, що сад бере те, що йому належить. Я хотів пожартувати, але Петро вже пішов. Його собака заскиглив, коли вітер зрушив гілки. Тоді я й побачив. На корі старої яблуні хтось вирізав символ, схожий на хрест, але з перевернутою основою. Тієї ночі спати я не міг. Груба потріскувала, за вікном стукали гілки, ніби хтось повільно дряпався до скла. Я встав, підійшов до вікна і побачив, що яблуня ніби ближче, ніж удень. Її гілки рухались, хоча вітру не було. А в темряві між стовбурами щось стояло. Темна пляма, схожа на постать у старій спідниці.
Я моргнув, і її вже не було. Вранці вирішив піти на цвинтар. Там ще свіжий горбок. Баба Катерину поховали три дні тому. Але я помітив щось дивне. Земля на могилі була розрита. Не глибоко, та все ж, якби хтось пробував витягнути труну. Сільська староста сказала, що, може, собаки, але собаки не лишають відбитків босих ніг поруч із хрестом. Коли повернувся додому, знову глянув на сад. Одне з яблук впало мені під ноги. Я підняв його, воно було тепле, і коли я тримав його на долоні, мені здалося, що воно б'ється, ледь-ледь, як серце дитини. Весь день я намагався не дивитися в бік саду, але навіть крізь вікно відчував, як він живе. Вітер зривав листя, та замість звичного шелесту чувся шепіт, ніби багато голосів говорили водночас, стиха, незрозуміло та з виразною інтонацією, наче молились. Ближче до вечора зайшов Петро, приніс відро картоплі і трохи сала. «Слухай», – сказав він, не сідаючи, – «якби ти щось чув уночі, не виходь. Чому? Бо те, що ходить тепер, не для твоїх очей». Я спитав його про бабу Катерину. Він довго мовчав, тоді тихо сказав. У неї колись дитина була, дівчинка. Померла мала років п'яти, не від хвороби, втопилась у колодязі. Тільки Катерина тоді казала, що земля сама забрала. Потім той колодязь засипали, а на тому місці вона посадила яблуню. Я слухав і відчував, як щось повзе всередині мене, не страх, а липке передчуття. Петро глянув у вікно і додав: «Ти не чіпай той сад, хай росте, як росте». Уночі я прокинувся від звуку, ніби хтось ходив біля вікна, обережно, босими ногами. Я встав, підійшов і побачив у саду жінку. Вона стояла під яблунею, тримала щось у руках і колихала, наче дитину. Я не бачив обличчя, але відчував, що це баба Катерина. Земля біля її ніг ворушилась. Вона нахилилась, і з темряви вигулькнула маленька рука, дитяча, бліда, з тонкими пальцями. Вона торкнулась її спідниці.
Я відсахнувся. Серце калатало, дихати стало важко. Я не вірив у те, що бачив, але зранку пішов перевірити. Під яблунею земля була м'яка, ніби хтось нещодавно копав. Я взяв лопату, зробив кілька розкопів, і лезо зачепило щось тверде. Кістки. Маленькі, світлі ламки. А поруч хрестик, срібний, почорнілий від часу. Я стояв, тримаючи його в руці, коли позаду почув кроки. Озирнувся і побачив стару Марію, сусідку з кінця вулиці. Вона стояла з кошиком і дивилася просто на мене. «Ти копав?» – тихо спитала. «Так, там щось є. То не твоє, закопай назад, бо воно тепер знатиме, хто його потривожив». Вона розвернулася і пішла, навіть не подивившись на мене ще раз. А я стояв і дивився на яблуко, що впало поруч. Воно тріснуло навпіл, і з нього витікала рідина, не сік. Кров. Справжня, густа, червона кров. Тієї ночі я почув, як у хаті скрипнули двері, потім другі, потім кроки, і шепіт, який вже не здавався голосом вітру. «Поверни її». Свічка на столі спалахнула вищим полум'ям, і я побачив у дзеркалі відбиток. Позаду мене стояла дитина. Її очі були порожні, чорні, як земля. Я не спав. Свічка догоріла, лишивши темну пляму воску на столі, а десь за вікном шелестіло листя. Сад жив. Я відчував його дихання навіть крізь стіни, повільне, тягуче, як подих старої людини. На світанку пішов до Петра. Його хата була порожня. Двері навстіж, у дворі порожні чоботи, а біля тину валялось яблуко, надкушене і темне всередині. На землі слід, ніби хтось волочив тіло. В бік саду. Мене тягнуло туди. Не з цікавості, з потреби. Я мусив зрозуміти, чому земля не приймає мертвих, чому дерева ростуть на кістках. Коли дійшов до яблуні, вітер стих, гілки нерухомо застигли, а під корінням чорніла яма. Із неї тягнуло холодом, гнилизною, чимось іншим. Тим, що я не міг назвати, але знав. Це запах смерті, яка не завершилася. Я нахилився і почув, як під землею щось ворушиться. Потім хм-хм, Тихий дитячий сміх. Він ішов звідти, з-під яблуні. Раптом земля під ногами просіла, і я впав у яму. Темрява ковтнула мене цілком. Під руками волога земля, у носі важкий запах розкладу. Я намацав щось м'яке – волосся. Пальці торкнулись холодного обличчя, маленького. Очі розплющилися, і дитячий голос прошепотів. «Мамо, ти повернулася?» Я закричав і спробував вилізти, але коріння яблуні обвило мої ноги. Воно стискало, рвало шкіру, лізло під одяг. У темряві щось шепотіло просто у вухо. «Не йди, залишся, стань добривом, як інші». Гілки над ямою опустилися, затягнули отвір. Я чув, як зверху падають яблука, одне за одним, глухо, мов грудки землі на кришку труни. Я не пам'ятаю, як вибрався. Може, мене виштовхнула сама земля, може, сонце. Але коли розплющив очі, був уже вдома, увесь у багні. На столі лежало яблуко, на ньому слід маленької долоні. Тієї ночі я спалив сад. Полум'я було синє, нечисте, і замість диму здіймався крик. Дитячий, болісний, нескінченний. Я стояв і слухав, поки все не впало, поки не залишився тільки попіл. На ранок пішов туди знову. На місці саду чорна яма. А посеред неї одна єдина яблуня не обгоріла. На її корі проступили сліди рук, маленьких і великих. І яблука знову висіли, червоні, блискучі, мов краплі крові. Я підійшов до яблуні, вона вся парувала, як після дощу, мов дихала. На гілках висіли важкі плоди, темно-червоні, майже чорні. Вітер шелестів листям, і здавалося, нібито хтось шепоче моє ім'я. Я нахилився ближче, земля під ногами пульсувала. Коріння ледь ворушилося, як живе. І тоді побачив: між гіллям шматок тканини, сірий, з візерунком, який я бачив раніше, на бабиній хустці.
Я зупинився, а тоді помітив. Одне з яблук тріснуло, і з нього тоненькою цівкою витікала темна рідина. Від неї пахло землею, свіжою, мокрою і кров'ю. Я впав на коліна, схопив те яблуко, розчавив у долонях. Усередині було щось схоже на насіння, тільки вони ворушилися. Маленькі білясті личинки, що копошилися в тій м'якоті, наче хтось намагався прорватися назовні. І тоді земля під деревом розсунулася, повільно, наче хтось ізнизу підштовхував її руками. Я почув стогін, тихий, схожий на дихання, а потім бабин голос. Ти не мав торкатися. Тепер дерево не буде самотнє. Коріння стрімко поповзло до мене, обвило ноги, руки, груди. Земля затягувала, стискала, мов ковдра, що тягне донизу. Я відчув, як холод проходить крізь шкіру, як темрява вливається в легені. Останнє, що побачив – гілка з новим яблуком, маленьким, червонуватим. Воно виросло просто біля мого обличчя. І всередині, під тонкою шкіркою, щось ледь ворушилося, немов серце, що тільки почало битися.
У селі, де тиша спить, я прийшов, щоб сад полить, та земля під яблунею дихає й шепче сни мої. Вітер стогне між гілля, чую голос під коріння. Не торкайся, не рви плоду, бо забере тебе вода. Під яблунею кров цвіте, і коріння мене зве, плоди червоні, наче жар, сад тримає мій кошмар, під яблунею тінь стара, її пісня моя кара, і коли зірву я плід, прокляття знову оживе вмить. Під яблунею кров цвіте, і коріння мене зве, плоди червоні, наче жар, сад тримає мій кошмар, під яблунею тінь стара, її пісня моя кара, і коли зірву я плід, прокляття знов оживе вмить.
Баба шепче з-під землі, я ж просила, не йди туди. Та вже пізно, стукає серце під корінням, що росте в мені. Свічка гасне, ніч густа, яблуко впало в траву, як стагна, з нього сочиться, як з вени сік, гіркий, як смерть, і теплий, як крик.